Жанна Аркадівна.
Жанни Аркадіївни в нас немає.
Займати це місце, тому що всі знають, навіть діти знають.
Ми не знаємо, хто це така.
Якщо мені Віта каже, що вона лексику я нецензурну е, виражаюся, то хай ви дивіться за своїми дітьми. Я вас прошу, блін. І все буде добре. Ви не знаєте, як вони там лайкаються.
Viktor Іванович.
Я вам поясню, виконуйте свою роботу.
Viktor Іванович.
Якщо ви не будете виконувати свою роботу, ви будете звільнені.
Viktor Іванович, заспокойся.
Я на цьому буду стояти.
Viktor Іванович.
Я вам ще раз кажу.
Viktor Іванович, заспокойся.
Побачте, див- мене, дивіться, в мене настрій нормальний і завжди нормальний.
Заспокойся.
А коли я бачу, що ви імпотентно на це все дивитесь, мене...
Іди до... Боже, який ти слів начитався.
Я не начитався, я такий і був. Якщо ти, ти зі мною не спала, правильно?
Та ти ж... А чого я мала?
Ну треба було з армяном, блядь, поспати, бо ти такий слів на... Я з ним спілкувався, понімаєш?
То мені при чому той армян, чи хто ти хоче сказати? При чому, що ти мені оце розказуєш, з ким мені спала, я не спала? Це що за...
Я не розказав, та як ти розкажеш, де я таких слів набрався, так я тобі пояснюю.
Ти... Я тебе запитала, де ти такий слів набрав?
Та, й... Так я ж тобі пояснюю, де.
Ну, то що ти мені хочеш сказати?
Самообучаю, самообучаю, знаєш? Да.
Самообучай. Це так гарно балакати.
Дуже гарно. В даний період з вами по-іншому не можна.
Та ти що?
Ну не можна з вами по-іншому.
А тепер ти хочеш?
Тому що ви не виконуєте, лічно ви не виконуєте свої обов'язки, Оля, понімаєте?
А тепер Viktor Іванович.
Не виконуєте, не на цент, а займаєте місце.
Viktor Іванович, заспокойся.
Людина должна сюди прийти і виконувати свої обов'язки, а не так, як, блін, дитячий садочок дизель-генератор купили.
Viktor Іванович, за...
Ви подивились, який там дизель-генератор? Тільки на, на насоси, на, на котель.
Я їх не представляю.
Ви не знаєте. От іменно що...
Правильно, бо я не знаю їх.
А чому ви не знаєте? Пригласіть спеціаліста, якого в О Т Г должен бути, блядь.
Для того є спеціально обучені люди.
Вот, пригласіть, спеціально будь, а ви должні проконтролювати були, а не так, як вона
Вони спеціально...
Я знаю, коли привезли, я знаю, коли.
купляла, а вона не... А, а Жанна Аркадівна купляла
Це я тобі говорила.
У нас такої людини нема.
черпаки, ложки, п'ятдесят тисяч на дизель-генератор було виділено, а вона його купила, ну, приблизно двадцять одна. Де останні, блядь, сука, кошти? Ви знаєте?
Я коштами не володію.
А хто? А ви должні контролювати, ви контролюючий орган.
Ні, контролюючий орган є КРУ.
Ні, ні.
То вс... Ні, то буде КРУ.
Контрольно-ревізійне управління.
Подождіть, ну КРУ буде потом.
Є ще...
Пере... Попередньо ви должні контролювати.
Ні, це неправда.
Якщо ви займаєте, якщо ви є староста, ваші обов'язки старости, мені довідку видати чи що?
Да.
І все. Та зараз мір технологій, ви тут, тоді ви зовсім тут не потрібні.
Бачиш, чиститься, благоустрій робиться, що ти хочеш? Я за благоустрій, за кладбище.
Який благоустрій? От благоустрій на сьогоднішній день показав. Ви не дзвонили, ви не телефонували до Голюков.
Куди? Кому?
Дзвонили. Ще вчора вечором я дзвонила Вітя.
Да?
Да, да.
Вчора вечором. Ну, це можна е, узнати, це не, не проблема.
Як тільки на це.
Але я вам кажу, ви дзвонили вечором, але щось я не чув, щоб ви дзвонили.
Віть,
Правильно сказали, що зроблять техніку і буде їздити.
Віть, заспокойся, чого ти нерви?
Я не... Ні, я не заспокоюсь. Дивіться, Оль, ви на пенсії.
Та не почали чистити.
От дивіться, от дивіться, слухайте сюди.
Що ж ти хочеш, я чистити.
Viktor Іванович, ти відколи на пенсії?
Стойте, дивіться.
То чому ти ще робиш?
Де я роблю?
Як не там, то там.
Де я не там, то там роблю?
Де хочеш робиш. Ти приходив, розказував, де ти там, що ти там десь.
Я вже не роблю ніде. Якщо я робив, то щоб ви розуміли, я міг, міг ключа йому подати, составити компанію, налити йому чаю, розумієте? Бо я його возив на роботу. <laughs> Отак.
Та ти що? А зарплату получав.
Да, отака була. Звісно, получав. Ну йолки, а ви що, не получаєте зарплату?
Ну то чого ти, то як ти міг не, не робити і получати зарплату?
Що?
Значить, ти робив, то що ти хочеш? От кожний пенсіонер, значить, мало пенсії мусить робити.
Так, так.
Щось заставляють.
Але дивіться, якщо я не можу виконувати роботу, то я ухожу, я кажу, я не зможу виконувати цю роботу.
Ну то що ти хочеш? То що? Viktor Іванович, дуже багатьох, хто не міг виконувати роботу, уволили і викинули, як паршиве коте, як паршиве котеня за хвіст.
А мене не уволили, я сам уйшов. Кажу, блін, я сказав, я сказав людині, кажу, дивись, я не виношу.
Мусили.
Я кажу, вибач мене.
Ну, попросили, ну мало ли чого.
І все. Мене не просять, я сам ухожу. Якщо я бачу, що я либо не тяну, либо я тяну. Я ще не компе...
Ну, то що ти хочеш?
Якщо я не компетентний в деяких питаннях, то я не можу, я туди не лізу.
То що ти хочеш сказати?
А я хочу сказати Олі, щоб вона виконувала свою роботу. Якщо є проблема в даному населеному старостинському окрузі, то вона повинна ці питання підіймати.
Хорошо.
На сьогоднішній день навіть немає зборів, хоча е, депутати приймали присягу, вони повинні теж бути на зборах і відчитуватись.
Ну ти ж,
Але цього не происходить вже скільки років при Микарчану Габріелю Карленовичу.
Viktor Іванович, ти, ду, ти дуже заблуждаєшся, тому що ти перепутав обов'язки старости і обов'язки сільського голови.
Голови.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви мене не просто не почули.
Да, да, Viktor Іванович.
Я образно сказав.
Почула.
Хорошо, Ольга, ви говорили Ольгі Гусар, що ну, ніяких питань немає таких, ну ніхто нічого, тільки Вінцевич один приходить.
Почула.
Було таке чи не було?
Казала я, що ти, от тоді, як ти зразу, я зразу сказала, що є питання.
Так, то хто должен збирати, блін, в окрузі, блін, збори?
Та й все, е, давайте що, за що збирати?
Села.
Мені все порядок денний.
Як це? От людина виходила в нічний час зараз, блін, е, з цього, блін, дитячого садочка дитину, підходить до мене, питає, чи я депутат. Да який він хрен депутат, я кажу, блін, ніколи ти депутата не піду, не буду. А що ви хочете? Вона каже, боже, це не можна лампочку одну прикрутити, щоб, ну, коли діти виходять е, з дитячого садочка, тут же машини їздять, це все, блін. Заріччя ж, я не пам'ятаю, Таня її звати. Ну,
Яка це Таня?
о, я не пам'ятаю, як сина звати, син такий високий. Зразу при в'їзді на Заріччя, вони там з лівої сторони.
Яка це там Таня?
Богдан.
А, Таня Шевчук.
Богдан, син, да, да. Я кажу, ні, так я говорю, староста, зайдіть до неї, пускай вона зайде туди, поставить це питання, бля, винесе, приїде електрик, включить ту лампочку. Бачите? Ну чого? Мені кажуть люди, вам не кажуть. Я не себе не привоз...
Нехай ідуть кажуть, а що?
Я не привоз... Я себе не превозвошу, не, при...
Три-три.
не превозвишаю. Ви повинні виконувати свої обов'язки, понімаєте? Ви ставите питання. Потрібно ці збори проводити, не потрібно.
Ми свої обов'язки виконуємо.
Так, до тебе ніхто нічого не має про.
Ну то не кричи.
От я тобі говорю, не кричи, я вже трохи заспокоївся.
Я тебе теж.
Так я ще раз кажу, виконуйте свою обов'язок. Ні, я вас попрошу, ви на пенсії. Це Аркуш А чотири, заяву і все. Ну прийде друга людина і буде працювати.
Хорошо, а ти мені скажи, а що ти мітиш на це місце?
Ні.
Ну то чого ти хочеш?
Дивіться, вам кажу на камеру, я не мічу, підтвер-, під-, підтверджую. Мені і так, я знаю, як робити це все, понімаєте? Ну дивіться, я ж кажу, ну щоб не пішли ви за, ну, за армяном, ви понімаєте чи ні?
Ну то що ти? Ну нащо воно тобі?
Воно вам треба, йдіть на пенсію і все.
Ну нащо воно тобі переживати?
Ви знаєте, що таке організована злочинна групіровка?
Viktor Іванович, Viktor Іванович,
Ви знаєте чи ні? От я вам кажу, ви так, ви удивляєтесь і ховаєте очі.
Viktor Іванович.
То що ти мене, я не поняла, в мене грошей тут немає. За що?
Так при чому? А що, ну, я розумію, що у вас грошей немає, що у вас, ну, ваші гроші, ваша зарплата, все, ви ж не носите.
Ну,
При чому тут так гроші? Я не можу поняти, до чого це ви сказали?
Так бюджет же ми не користуємо, не керуємо бюджетом.
ну і
А правильно, ви, я ж не говорю, що закеруєте за бюджетом, а ті потреби, які потрібні для села, ви повинні подимати теми, млі,
Так.
піднімати, піднімати.
підіймати за цей дизель-генератор, млі. Кончений дизель-генератор. Ви підіймали тему?
Ти мені скажи, ти скажи, е, якщо у садочку е, все йде на триста вісімдесят вольт,
Ой.
Так.
скільки треба в- в- поставити дизель-генератора, це треба взяти чуть не півмільйон, півмільйона, півмільйона.
А я вам розкрию секрет. Я вам розкажу секрет. Я вам розкажу. Дизель... Ви точно знаєте, що півмільйона?
Нормальний дизель-генератор
Ви точно знаєте? Ви як спеціаліст мені можете утверждати зараз, що півмільйона.
приблизно, приблизно до півмільйона.
Перестаньте. Ой, ну перестаньте.
Нормальний, нормальний. Якщо купити, якщо купити чорті що,
Ну, перестань. Все. Короче, йому давайте, давайте, якщо ви не знаєте, скільки потрібно там.
ну давай скажемо, я вже не зовсім не думаю, що я відстала від того.
Все, я, давайте закриємо цю тему, тому що я бачу, що ви не розбираєтесь. Е, я не хочу про це говорити. Я знаю, якщо було виділено п'ятдесят, купили там приблизно на двадцять одну, де остальні гроші?
Хорошо, так воно не потягне, не плиту, нічого, це тільки одну ту, ту лампочку, він нужен.
Зробили. Хто? Він? Ні. Тому що вона так рішила.
Ні, тому що їм такі кошти даються, вони ж, мабуть, на генер...
За п'ятдесят тисяч можна було нормально купити генератор на три.
на генер... Ну, триста вісімдесят він, він не потягне, триста вісімдесят не потягне. Не потягне за п'ятдесят тисяч.
Значить, дивіться, так я ж я ж не, ви не даєте договорити. Мирославці. Більше
Що? Я не знаю, що там Мирославці, откуда я?
об'єми.
Кого?
Получається, там і, і купили сильні, і, і купили сильнішу.
Конечно, більше.
То якщо тут об'єми теж сильні, то купіть сюди теж сильного.
Ну, давай скажемо, що у Мирославці в школі триста учнів.
А яка різниця? А це дітям, то давайте закриємо, будемо Мирославку возити.
А, а тут шістнадцять плюс ще там, ну, ну зовсім різниця.
Давайте ще це зробимо. Так я ще вам кажу.
То, навірно, ж дивися, потреби розподіляються, навірно, або до населення, або до кількості учнів.
Подождіть, є приміщення.
Не подожди, а є, а є нормативи.
Є приміщення, в якому знаходяться люди.
Viktor Іванович, є нормативи, які доведені Міністерством освіти.
Що? Що там дове?
І на, і на кожного учня.
Зачитайте мені. Зачитайте. Зачитайте.
Послухай, не буду я тобі читати.
Ну так наше це, блядь, це Просто, блядь, пивок, якийсь в пустоту, блядь, про що ви не розказуєте? Ви можете мені довести?
По суті. Я тобі не збираюсь доводити Я тобі розказую, яка сама тенденція розрахунку бюджету, як розраховується бюджет на усі дошкільні заклади, на е, село, на все.
Ну все, для чого цей розговор? Для чого ця мова?
Від кількості населення і від кількості дітей.
Де дітей?
То що, це, це влияє на генератор мощності?
Потреба вся розходить. На все розраховується.
Та ви що, серйозно?
Да, да, на все влияє.
Ну, у нас є там освіта вверху, я з нею проконсультуюся, я проконсультуюся, я з нею, ну то ж міняй, ми, ми ж кожен день, ну хорошо, ну я, хорошо, давайте поставимо, щоб тільки лампочки світили, щоб не було даже котельні робили, да?
Ти не переживай. Я закінчила спеціально, я вчилася по цьому, так що ти не, не цього.
Ну, якщо ви по тому поводу, блін, розчитуєте, да?
Так воно так розчитується, ти розумієш?
По тим нормам. Хорошо, якщо був генератор должен закладен на п'ятдесят тисяч, то що це куплений генератор за двадцять одну образно?
І ведеться все. Хорошо, на п'ятдесят тисяч закладено, наверно, на школу і на садочок.
Да ви що, а що?
Не на один, наверно, на, на Слободище було виділено.
Я маю в виду на цей заклад. Там, де навчальний.
Ну, не на...
Ви маєте там, де навчальний. Или ви маєте на школу теж е, там електрогенератор купили?
Звісно, воно все считалося, мабуть, я що це.
А считалося? Ну, ми зараз зайдемо в школу, ще узнаємо в школі, блін, чи там ще генератор.
Ну, вірно.
А ви знаєте, що в школі є генератор, чи ні, Оля?
На школу давали, але на школі немає.
Немає.
Все.
Школа віддала на садочок.
Питання є. Тобто, да, по нормативним, та як ти кажеш, должно по санітарним нормативним.
Бо Тому що в неї, в неї не потягне зовсім.
Але ж немає його там.
В неї зовсім не потягне.
А чому?
В неї теж триста вісімдесят і не потягне.
То значить треба закладати.
Не потягне, так само і тут не потягне.
Значить, значить, це треба було робити, закладати ще з весни.
Ні, ти не правий.
Да.
Закладаються всі кошти на початку, навіть не на початку, а з листопада місяця, в кінці року, коли складається бюджет.
В кінці, в кінці року.
А вже коли виділяється додаткова субвенція, лише тоді можна вносити зміни.
О, ну да, ну я ж цьому трошки, да, да, да. От вносити, треба було внести зміни, значить. Вот.
Ну, а те, Viktor Іванович, то я тебе як такого громадянина з активного села,
Да я їбав вашу активність вместе з вами взяти.
ох, як гарно!
Бля, мене воно вже достало. Ви мені ці, не, не пришивайте цю активність, понімаєте?
Ну, ти активний громадянин.
Та як мені Оля говорить, моя активність, де ти був? Там, де я був, я виносив, бля, пацанов, блядь, за з нуля.
Громадянин.
Да. І переводив з нуля.
То чого кричати?
Да не крич, кричати по тому, тому що треба кричати, тому що по-іншому не буде.
Чого, чого кричати? Ну кричи, ну вийди на село і кричи, що тобі зробити.
Ви роби, не виконуйте свою роботу.
Я тобі ще раз кажу, дивись, як ти активний громадянин, то дай запит депутату любому.
Не будете виконувати свою роботу, я вам кажу. Угу.
І хай вони дадуть запит на сесію сільської ради.
Буде сесія, буде все, будуть запити, буде...
Ні, ні, не, дай.
Зараз запити вже не проходять, але буде, буде сесія.
Не проходять. Вони були всю життя компетентні і активні, вони й лишаються.
Хто?
Запити, а не проходять.
А, то, то, то есть, якщо, е, получається, є запит і на нього не відреагували, да, то компетентні, получається, місцеві органи.
І, ну так.
А ви, то есть, будете виконувати те, що вони вам кажуть.
Ми люди подчинені.
Е, я ж говорю.
Ми ж не виборчі посади.
Ні, подождіть.
Ми люди подчинені.
Перед тим ви, якщо маєте підписати, іменно ви, якийсь папірець, згідно того, що вам прийшло, ви повинні прочитати і подивитися, чи потрібна вам відповідальність, чи не потрібна ця відповідальність. Як я, я з деякими людьми е, говорив, а вони кажуть, я цього не буду підписувати, бо тому що це кримінал.
Viktor Іванович, диви, Viktor Іванович. А ти все рішив, що ми підписуємо?
Ні, я не знаю. Так я вам, дивись, зараз я зговорю.
Ти як не знаєш, то чого ж ти кричиш і кажеш?
Ні, то подождіть.
Чого ж ти кричиш, розказуєш?
То ви, то ви нічого не робите і нічого не підписуєте. То для чого ви тут? Ну ви нічого не робите, ну то ну, не хочете робити, то що, і не підписуєте.
Viktor Іванович, я тебе прошу.
Тобто, знаєте, хороша серединка, от золота середина, кажуть, знаєте, тільки це не до вас, вона завжди, тому що ви на должностях, на будь-яких должностях, і ви як громадянини України повинні реагувати на якісь сторонні негативні последствия.
Viktor Іванович, заспокойся. Viktor Іванович,
А це є последствия, ми маємо последствия.
яке, яке последствие?
То, що не, про, не проконтролювали Жанну Аркадівну, е, то, що вона купила хрень.
У нас такої в громаді геть і людини нема. Кого її контролювати, як такої людини нема?
Е, Аркадівни цей, Жани, блядь, ну, короче, ви поняли, освітянки я маю в виду. Як це немає?
Ну, Аркадіної в нас такої нема.
Нема Аркадія.
Ну, це я, блядь, вспоминаю, я ж заговаритись можу, знаєте, як говорять, він контужений, йому похуй, да? Та мені похуй, дійсно, тому що я контужений.
Viktor Іванович, біжи.
Да. І мені все равно, то, що ви, я вам сказав, не дай, не дай Бог.
Viktor Іванович, біжи, ви, вивчи нормативну лексику і приходь і балакай так, як треба.
Нормативну лексику, от іменно, що я хорошо знаю.
Да. А ті твої оці всякі вирази, вирази, оці, вирази, будь ласка, я не каліка слухати, будь ласка.
Які мої? Потому що з вами по-іншому я не можу розмовляти. Я їх не придумував, а це літературні слова. Це літературні слова, це не цензурні.
Це дурні слова.
Такі дурні слова.
Це дурні слова.
Люди ще творять ще так ще хуже. От якщо вони ще так не говорять, то вони творять ще хуже діла, понімаєте?
Це дурні слова.
З мовчазної згоди. Оце ви їх творите, з мовчазної згоди.
Хорошо. Все, розказав.
Ні. Я вам ще раз кажу, Оля, звертаюсь, перебиваю вас останній раз.
Легше, легше стало.
Я вам говорю, то есть, дивіться, ну, ви розумієте, я настроюся дуже активно, розумієте, все, як ви кажете, активіст, да, активіст ти, дорогой наш. Так я як активіст, дорогой ваш, то я вам можу, ну, щоб я не, перес, не
Ми ще так не казали.
Я не казав такого, я не знаю.
перескажав, так я, ну, як ви сказали, активний громадянин, хай вона, блядь, займе.
Я казала активний громадянин. Ну,
Яка там хрен разниця? Разниця перестановки слов, смисл не, не міняється. Так дивіться, подождіть, ну, дивіться, мене...
о, ні, я з тобою не згодна. Казнить нельзя, помиловать.
Ну, це кома там должна бути, подождіть.
О, бачиш?
Перестановка слов, блін, да, смисл міняє. Ну, це не підходить. Це, знаєте, ми, це спектакль.
Все підходить.
Ми не будемо спектаклі вносити. Хоча в право, право, правознавстві там таке є, згоден.
Це не спектакль.
Але то, що я сказав, смисл не міняється.
Міняє.
Активний громадянин, активіст. Як це не міняє?
Активний громадянин.
А активіст?
Активіст — це зовсім інакше.
Як це інакше?
Активіст — це він вообще все таке пропагує, непонятно яке, і сам точно не знає яке.
Офігеть.
А активний громадянин, який приймає активну участь у громадськості села, де приймає участь у е, громадській роботі села, то есть, якщо йде суд,
То я активіст чи активний громадянин? А ну-ка.
а ти себе оприділи, куди ти відносишся.
Нікуди я не приділяю.
Ти себе оприділи.
Я, я знаю свою...
Я тобі оцінку не маю чого давати.
Дивіться, я свою жилку знаю, куди я її тяну.
Твою, твою оцінку тобі дадуть люди.
От іменно, що мені оцінку дають, і вам теж дають, ну, іменно вам, ви ж знаєте, яку вам оцінку дають, ви ж знаєте, ви ж розумієте теж.
Я, я не... Ні. І хвалити Бога. І дай Боже всім людям здоров'я.
Я вам кажу, зайдіть заслужено, ви заслужили ж пенсію, да? Йдіть заслужено на пенсію. Я вам, не, ну дивіться, це навіть не совет, це предложение. А що предложение? Потому що, ну, там, якщо чуваку вже
Viktor Іванович.
Я піду, то тут ніхто не буде поки місь робити, поки не буде виборів.
є, якщо... Ні, так ви, та ніхто не буде, а, а туди не треба, а туди не треба, он то дивіться, в нас, перестаньте, поїдуть туди, в Бердичів, люди підіймуть шум, якщо вони захочуть, якщо не захочуть, це їхні проблеми, будуть їздити туди і будуть оформляти все там.
Тут і не і субсидії ніякої не буде. Да.
Так, Viktor Іванович, все, ти виговорився.
Все буде нормально.
Не буде там не оформлятися.
Ти виговорився.
Буде все оформлятися.
Viktor Іванович, ти виговорився.
Як оформлялося, так і буде оформлятися. Якщо не буде старости, буде все нормально.
Давай, не мішай працювати.
Дивіться, на початку війни я вам поясню, чому ми не можемо виграти війну? Бо влада втрутилась. Влада втрутилась. Ми не можемо виграти війни.
Ой, бо в нас всі люди продажні.
Ну, а, а ті, та як це всі люди продажні? А ті, що зараз держуються все, продажні теж? І ті, що пішли на...
Багато.
От на початку війни, перший раз, другий раз, теж були продажні.
Не знаю. Тобі лучше знати.